Шкільний футбол на арені Львів. Львівщина визначила найкращу шкільну команду регіону, яка захищатиме честь Галичини у другому етапі Кубка України Євро дві тисячі дванадцять. Фінальний матч між вісімнадцятою львівською школою та Черницею приймала місцева Євроарена.
Цей стадіон один з кращих стадіонів Європи. Честь для мене зіграти на такому стадіоні. Все дуже красиво, файно.
Можливістю побачити школярів на арені Львів скористалося немало любителів гри мільйонів.
<laughs> Дуже класно. Ну, незвичайно, бо газон трошки не той, мокрувато, але взагалі такі неймовірні відчуття.
Перший раз граємо при такій публіці, стільки глядачів зібралось, дуже приємно.
Були тут і неодмінні учасники всіх футбольних суперматчів – коментатори.
Найбільша проблема коментування була лише в тому, що ми вперше бачили обидві команди, не знали гравців, це найбільша проблема. Але висновок такий, що відтепер я знаю, хто такий Куриляк, Луцишин.
Львів'яни виграли два нуль, проте друге місце Черниці – гідний результат.
Спочатку ми розраховували, що прийдемо на Львів арену. Ми на Львів арену пройшли. Потім е, на... ми думали, що далі прийдемо в Київ, але
Перемога стала для команди очікуваним результатом важкої праці.
Я був дехто впевнений в перемогу, тому що в нас в школі заведений футбол. Кожен учень грає в футбол. В школі поставлено сильне питання розвитку футболу. З того часу, як в шкільну програму вели футбол. І дівчатка грають в футбол, і хлопчики.
Фіналістів нагородили медалями та пам'ятними призами. Продемонстрована гра залишає надію львів'янам. Наша команда зможе поборотися за перемогу. Віталій Кулачковський, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.